Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
Далеко в горах, серед високих піків, у селищі, яке майже ніхто не знав, жив маленький хлопчик на ім'я Рік. Він не був схожий на інших дітей у селищі. Він завжди був спокійний і мрійливий. Рік обожнював дивитися на зоряне небо вночі, і особливо йому подобалася одна зірка, яка світилася яскравіше за всіх інших. Це була зірка, яку він називав «Зірка надії». Кожного разу, коли він дивився на неї, серце наповнювалося теплом і спокоєм. Але одного разу, в одну холодну осінню ніч, Рік помітив, що ця зірка зникла з неба. Задуманий і засмучений, Рік не міг змиритися з тим, що його улюблена зірка просто зникла. Він вирішив, що повинен знайти її і повернути на небо. Він не міг залишити все на волю випадку, адже зірка була не просто частиною нічного неба, вона була його другом. Вранці Рік вирушив у подорож. Він йшов через ліс, долаючи річки й пагорби. Дорога була важкою, але в його серці була єдина мета – знайти свою зірку. У лісі Рік зустрів мудрого совеня, яке сиділо на гілці старого дерева. «Куди ти йдеш, малий?» – запитала сова, дивлячись на Ріка своїми величезними очима. «Я шукаю свою зірку, яка зникла з неба. Ти не знаєш, де я її можу знайти?» – відповів Рік. «Твоя зірка не зникла, вона просто опустилася на землю», – сказала сова. «Лише ті, хто дійсно шукає, можуть її знайти. Але будь обережний, маленький, зірка може захопити тебе своїм світлом і забрати в інший світ, де ти більше не зможеш повернутися». Рік подякував сові і вирушив далі, не лякаючись її попередження. Продовжуючи шлях, він йшов через ліси й долини, поки не дійшов до великої гори. На її вершині щось було дивне, величезний камінь, який світився золотим світлом, а навколо нього кружляли невидимі сили. Рік зрозумів, що це те місце, де може бути його зірка. Як тільки він наблизився до каменя, з нього вискочила яскрава світла нитка, яка почала високо підніматися в небо. Це була його зірка. Вона танцювала навколо нього, ніби запрошуючи слідувати за нею. Рік почав бігти за світлом, і раптом він побачив, як зірка спускається до його ладоні. Тепер вона була маленьким сяючим камінчиком, що випромінював тепле світло. Рік взяв камінчик до рук І в той момент зрозумів: зірка не була просто частиною неба, вона була частиною його самого. Вона була його надією, його мрією, його вірою в те, що навіть найтемніші моменти можна подолати. І хоча зірка більше не могла повернутися на небо, вона завжди залишалася з ним, даруючи світло в його серці. З того часу Рік більше не сумував. Він повернувся додому і, тримаючи зірку в своїх руках, розповів всім, що навіть коли зірки зникають, їх світло ніколи не зникає. Воно живе в серці кожної людини, і той, хто шукає, завжди знайде шлях додому.
Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.